Наші у парламенті. Хто вони? Закарпатські кандидати у народні депутати. Київські обличчя закарпатської політичної реклами про перший тиждень передвиборчої агітації в краї. Чиновники і бізнесмени у полум'ї. Чому палять автомобілі та бізнес-об'єкти закарпатських можновладців? Науковий потенціал України. Чому юних винахідників не цінують на батьківщині, а їх здобутками користуються інші держави. Це підсумки тижня. У наступні півгодини розкажемо про життя закарпатців у військовий і передвиборчий час. Вітаю вас! Кадрові зміни, зустріч з героями, довгоочікуване відкриття хірургічного корпусу та річниця обласного військового ліцею. Далі короткий огляд подій тижня. Тиждень розпочався із нового призначення головної керівної посади краю Валерія Лунченка, який керував областю майже півроку, указом президента України відсторонено від виконання обов'язків голови Закарпатської О Д А. На його місце призначено тимчасово виконувати обов'язки Василя Губеля. У понеділок Валерій Лунченко підбив підсумки своєї роботи, а новий очільник приступив до роботи без офіційного представлення. Закарпатці зустрічали героїв. На початку тижня додому повернулися шістдесят бійців п'ятнадцятого окремого гірського піхотного батальйону міста Ужгорода. Більшість із них не були вдома півроку, а вже в середу прибули іще четверо бійців, які вважалися зниклими безвісти. Лише тепер хлопці розповіли, що потрапили в полон ще на початку серпня. Більше інформації хлопці розповідати не хочуть, тільки сподіваються на визволення своїх закарпатських побратимів, яких за останніми даними в полоні ще двоє. Хірургічний корпус обласної лікарні розпочав повноцінну роботу. Наразі працюють три відділення, а до середини осені корпус запрацює наповну. Кілька тижнів уже працюють відділення фізіотерапії, травматології та ортопедії, а також торакальна хірургія. Зараз триває реконструкція системи водопостачання. Днями в корпусі запустили центральну стерилізаційну. До кінця жовтня повинні завершити підведення комунікацій. Закарпатський військовий ліцей-інтернат відзначив своє п'ятнадцятиріччя. За час існування його вихованцями стали понад тисяча юнаків. Ліцеїсти-першокурсники урочисто отримали погони. Вручали їх випускники закладу, які нещодавно повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Педагоги наголошують, пишаються, що саме із їх ліцеїв випускаються майбутні рятувальники, міліціонери, військові та прикордонники. До позачергових парламентських виборів трохи більше місяця. Передвиборча агітація ще тільки набирає обертів. Своїх кандидатів виборці почнуть впізнавати дещо згодом. А от де відомо про кожного, хто буде боротися за місце в парламенті, так це у Центральній виборчій комісії. Майже місяць триває реєстрація кандидатів. Партії подають свої списки, визначають мажоритарників, подають документи і самовисуванці. Ми підготували огляд закарпатських кандидатів по всіх шести округах від різних політичних сил та тих, хто йде на вибори самостійно.
І знову вибори. двадцять шостого жовтня українці знов обиратимуть. Не минуло й чотирьох місяців після обрання президента, а українцям знов голосувати. двадцять восьме серпня. Новий президент розпускає парламент. Називає позачергові вибори до Верховної Ради частиною свого мирного плану із врегулювання ситуації на Сході. Того ж дня визначилися із датою нових виборів – двадцять шосте жовтня, і Центральна виборча комісія почала приймати заяви та реєструвати кандидатів. Політичні партії могли висувати своїх кандидатів до п'ятнадцятого вересня, а мажоритарники та самовисуванці мають часу до двадцять п'ятого вересня. Закарпатці із заявами до Це Ве Ка не зволікали, реєструватися почали з першого дня. Область, як і раніше, поділена на шість виборчих округів із центрами в Ужгороді, Мукачеві, Сваляві, Хусті, Тячеві та Виноградові. Цього разу краянам доведеться вибирати і серед відомих політиків із іменем та іміджем, і серед пересічних краян, які тільки роблять перший крок у велику політику. Одним із перших визначився зі своїми мажоритарниками блок Петра Порошенка. Від округу з центром в Мукачеві цю політичну силу представлятиме чинний народний депутат Віктор Балога. Від двох інших округів Хустщини і Виноградівщини блок висуває голову Закарпатської облради Івана Балогу та нардепа Павла Балогу. Василь Петьовка, який і зараз займає парламентське крісло, представлятиме на виборах сімдесят другий Тячівський округ. Кандидат партії від округу шістдесят вісім – ужгородський підприємець Роберт Горват. За списком блоку йде нардеп від «Удару» Валерій Пацкан. Найчисельніше закарпатці поки представлені у лавах Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». У її списках наші краяни займають аж вісім пунктів. Це Іван Крулько, Олександр Кеменяш, Михайло Буришин, Антон Ліврінц, Олександр Переста, Мирослава Коростельова, Людмила Шанська та Іван Колодій. Від різних округів «Батьківщина» висунула партійних та громадських активістів Сергія Киселичина, Василя Шпільку та Федора Костьо, підприємців Олександра Гокса та Сергія Стойку, а також лікаря Івана Кураха. Визначаються із кандидатами і об'єднання «Свобода». Як повідомили у штабі, за партійним списком у Це Ве Ка зареєструвалися Олег Куцин, Юрій Черкашин, Леонід Хода, Володимир Гапун, Томаш Лелекач і Тарас Бойчук. Відомі й місця у списках громадянської позиції Анатолія Гриценка. Це хустянин Армен Галстян, мешканець Берегова Ігор Борисов та Роман Цендра з Ужгородщини. Ідуть на прийдешні парламентські вибори і представники зовсім нових партій. Політичне об'єднання «Сила людей» представлятимуть у перегонах закарпатці Олександр Солонтай та Михайло Гав'янець. У перші дні реєстрації свої заяви як самовисуванці подали Ніколета Сабов і Василь Ріжко. Відразу за ними кандидати із відомими іменами, які вже певний час представляють Закарпаття в Раді – Сергій Мошак, Василь Ковач та Орест Туркевич.
Реєстрація триває. Центральна виборча комісія розглядатиме заяви потенційних кандидатів іще п'ять днів. Наразі, за свідченнями попередніх соціологічних досліджень, у перегонах подолати п'ятивідсотковий прохідний бар'єр мають шанси п'ять політичних сил.
Уже згодом стали відомі і ще три кандидати-самовисуванці по Ужгородському шістдесят восьмому округу. Це Сергій Ратушняк, Антон Ковач та Ласло Ковач. Тож кандидатів усе більше і вибір стає все важчим. Про те, хто балотується і з кого обирати закарпатцям. Далі думка експерта.
Ну, до двадцять п'ятого вересня мають право подавати документи у Центральну виборчу комісію, і до того дня ще буде певна інтрига. Все-таки не всі, хто, хто от очікується, кого політологи очікують, поки подали. Я думаю, там будуть більш цікаві списки і більш такі інтригуючі. От. Ще не всі, тому чекаємо. Хоча серед тих, хто подали, в основному це старі знайомі обличчя, от, які, мабуть, і стануть частково депутатами знову. Частково, ну, сподіваюся, що бодай один-два із шести мажоритарних депутатів оновляться. Ну, розумієте, по кожному із шести округів там своя картина, своя специфіка. Якщо от брати найбільш такий дискусійний, найбільш проблемний округ, це шістдесят восьмий Ужгородський, то тут є своя специфіка, тут вже вимовились два фаворити згідно із соціологією. Принаймні і соціологи, і експерти найбільше шансів дають з одного боку Василю Ковачу, який є зараз депутатом, з іншого боку Сергію Ратушняку, колишній мер Ужгорода, у якого знову ж позиції піднімаються. Ну, але з іншого боку, вони зараз настільки одне одного, скажімо, дискредитують і нападають одне на одного, що, можливо, цілком можливо і дуже ймовірно стає вихід третьої сили. Такою третьою силою може стати, наприклад, Олександр Олександрович Ледида, нещодавній губернатор, який має досвід, має авторитет. І от якраз він може якраз пройти, якщо ці двоє дуже одне одному так зіпсують ситуацію.
Стартувала і передвиборча агітація, як вона проходить в умовах війни. Білборди, листівки з лозунгами, програми кандидатів та численні виступи у засобах масової інформації. Незважаючи на ситуацію на сході країни, до виборчих перегонів політики готуються по-особливому і дуже ретельно. Поки закарпатцям ще не представили повні програми партій, які йдуть на парламентські вибори, та вже тепер депутати активно рекламують себе та свої політичні сили на білбордах та сітілайтах. Найактивніше в області стартували «Сильна Україна», «Батьківщина» та «Народний фронт». Ці партії уже наповну розпочали передвиборчу кампанію. Скільки коштів витрачають на агітацію політики та як вона впливає на вибір українців, Мирослава Шиман.
Передвиборча агітація в Ужгороді в розпалі. Поки що політики готують на розгляд українців свої виборчі програми. Натомість зовнішню рекламу на бігбордах та сітілайтах уже використовують наповну.
За українським законодавством партія чи кандидати у депутати мають право розпочати передвиборчу кампанію з моменту реєстрації у Центральній виборчій комісії. Відтак, із п'ятнадцятого вересня білборди області заповнила політична реклама. Для рекламодавців цей період – гаряча пора. Кажуть, самі не очікували, що політики настільки активно використовуватимуть зовнішню рекламу.
Як на мене, то дуже активно. Я, я особисто не сподівалася, що настільки активно багато, багато, багато партій будуть ну, потребувати зовнішню рекламу. Бікборди і сітілайти практично всі зайняті. Тобто це, ну, якщо дивитися за цей рік, то, то напевно, той один місяць, який дозволить рекламщикам не мати сімдесят відсотків вільної сітки, а мати хіба тридцять вільної сітки.
Вартість одного сітілайту в Ужгороді від п'ятисот гривень, білборди – від тисячі. Якщо це політична реклама, то сума автоматично збільшується на п'ятдесят відсотків. Однак коштів на потужну агітацію політики не шкодують. Ці позачергові вибори особливі, запевняють психологи. Враховуючи жахливі події Майдану та ситуацію, що відбувається зараз на Сході, обирати того чи іншого кандидата українці будуть більш виважено. Проте листівки та інша реклама підсвідомо таки вплинуть на вибір людей.
Чи це якісь нові люди, чи це якісь вже старі знайомі нам дипломати, лідери. Це, звичайно, буде відігравати роль у виборі людей на майбутніх виборах. Коли центр бікборда, там стоїть ця людина, і тобто, ну, люди вже знають, і коли людина в центрі себе ставить такою великою, це говорить про що? Про якусь там завищену самооцінку, і тобто я, от своє я показати тим.
Окрім зовнішньої реклами, передвиборча агітація включає і детальну програму партії, яку вона втілюватиме після політичних перегонів, звісно ж, у разі проходження в парламент. Допоки політики ще не активно говорять про свої плани і вуличної агітації не ведуть. Немає передвиборчих обіцянок і на білбордах, поки використовують тільки політичні лозунги. На жаль, практика попередніх років показує, після виборів депутати виконують не більше десяти відсотків тих обіцянок, які дають під час перегонів.
Для того, щоб отримати належну кількість голосів, звичайно, кандидати створюють певні програми, певні, де є певні навіть і популістські якісь обіцянки, створюючи певні ілюзії для того, щоб отримати депутатські мандати. Тому не завжди ці програми є виправданими, не завжди ці програми, і, як правило, в більшості випадків вони не втілюються у реальну політичну практику, у реальне суспільне життя.
Ужгородці погоджуються, агітація впливає на підсвідомість. Передвиборча реклама може кардинально змінити вибір українців, причому як привернути увагу до кандидата, так і відштовхнути інтерес до його особи чи політпартії.
За ці всі роки виборів склалось таке враження, коли ми бачимо цю агітаційну рекламу, тоді дійсно вже в організмі рефлекс починає тошнити.
Формируется скорее, наверное, где-то, может быть, э, просматривая новости там каждый день и так далее, чем просто какие-то лозунги э, там на билбордах.
Мають прийти до влади вже такі люди, національні українці, які будуть щиро боротися за свою Україну.
Передвиборча агітація триватиме до двадцять четвертого жовтня. Як завжди, в останню п'ятницю перед перегонами усі політичні сили повинні прибрати всю рекламу. Як показує практика, не всі політики дотримуються цього законодавчо закріпленого правила. Та поки що ж партії мають більше місяця для того, аби агітувати українців обрати того чи іншого кандидата заради кращого майбутнього нашої країни. Краяни ж ще мають час, аби добряче вивчити всі обіцянки політиків і зробити виважений вибір двадцять шостого жовтня.
За останній рік на Закарпатті, зокрема в Ужгороді, горіли автівки кількох можновладців. Так невідомі спалили автомобіль виконувача обов'язків міського голови Віктора Щадея. Взимку палав автомобіль його заступника Ярослава Шафаря. А цього тижня, зі слів самого пана Ярослава, політичні опоненти підпалили й одну з терас, котра належить його родині. Пізніше міліція заявила, що причиною пожежі, ймовірно, стало коротке замикання. Ну а вже близько року міліція розслідує справу про підпал авто екс-заступника міського голови Юрія Білякова. В області підпали машин вже встигли назвати традиційним методом зведення рахунків. Що робить міліція та за що горять дорогі чиновницькі авто, дізнавався Роман Сов'як.
За останній рік на Закарпатті згоріли майже двадцять автомобілів, кафе та навіть одне відділення банку. І це лише доведені випадки умисних підпалів. Часто горить майно можновладців та людей, причетних до влади. Авто мерів, заступників міських голів, депутатів, міліціонерів та прокурорів займаються як сірники. Проте винуватців знаходять вкрай рідко.
На загал фактично третину ми розкриваємо, затримуються люди. Просто ми вже не один раз казали, що це вид злочину потребує досить копіткої роботи.
Депутатам Ужгородської міської ради Ярославу Шафарю та Юрію Білякову з різницею в рік невідомі спалили дорогі іномарки. Заступник Ужгородського міського голови Ярослав Шафар каже, так недоброзичливці реагують на його активну громадянську позицію. Адже під час Майдану Ярослав фінансував активістів. Його авто спалахнуло біля обласного управління міліції. Проте й досі результатів розслідування ще нема.
Мене навіть ні разу Не викликали, не повідомляли про хід розслідування і так далі. Тобто е, у нас вже змінилися два начальники, так, е, Закарпатської міліції, ну, був генерал Варцаба і тепер Сергій Шаранець очолює, але, ну, абсолютно ніякої реакції. Тобто у мене таке враження, що цей відділ просто не, не працює.
Якщо один депутат знає, за що постраждав, то інший стверджує, ворогів немає. Чому спалахнула його автівка, не знає і досі.
На сьогоднішній день, перше, я не знаю, за що спалили. В принципі, <laughs> якщо б було за що, я б вже сам вирахував. От. І друге, ну, я не знаю хто. І на сьогоднішній день, ну, міліція мене, мене про це поки що не сповістила, ні міліція, ні прокуратура.
І ви таки не здогадуєтесь, хто і за що?
Абсолютно. Бо тому що бізнесу не маю, грошей не беру, грошей не даю. Ну і конфліктів, в принципі, конфліктних ситуацій ні з ким не мав.
Минулого року в Ужгороді згорів автомобіль виконувача обов'язків міського голови Віктора Щадея. Крім того, спалахнуло й авто одного з активістів Закарпатського дорожнього контролю. За цей час автомобіля Mercedes-Benz ем ел триста п'ятдесят позбувся і Юрій Переста, депутат Закарпатської обласної ради. Начальник відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Ужгородського міськвідділу міліції Василь Швардак у вогні втратив Сузукі Гранд Вітара. Шкоду Октавію спалили і судді Великоберезнянського районного суду, а Хонду Пілот начальнику УБОЗу в Закарпатській області. Дорогого бе ем ве сімсот п'ятдесят минулого року позбувся депутат Ужгородської міськради Михайло Чурило. Навіть автомобіль Toyota Avensis головного ужгородського державтоінспектора Олексія Співака не врятували від вогню. А зовсім недавно від автомобілів перейшли і до іншого майна чиновників. Так, ресторан «Йо-майо», що належить колишньому секретареві Ужгородської міськради Юліані Беть, згорів за день до засідання виконкому, де мали приймати важливі рішення. А вже цього тижня згоріла одна з терас, котру пов'язують із уже згадуваним заступником ужгородського мера Ярославом Шафарем. Проте міліція не може взятися за цю справу, адже заяви про підпал від власників не поступало.
Заяви саме тому і немає, тому що я бачу, що реакції теж не буде і лише, ну, якісь такі, ну, не буде заяви, тобто, тому що неефективна робота. Вони навіть не подивилися, що е, дерево горіло з обидвих боків, тобто там щось, якась була рідина, яка горіла і знизу, і зверху. Ну, і та температура, яка перила поплавилася. Тобто, зрозуміло, що це був підпал, ну, такий не брутальний, такий легенький.
Тож поки горять автівки можновладців, міліція бездіє. Так стверджує прокурор Ужгорода Володимир Гаврилюк.
Якщо оцінити загалом, я не можу оцінити цілком позитивно. По окремих провадженнях, де є недопрацювання працівників міліції, нам ініційовано питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності. Є питання до роботи оперативних підрозділів і до роботи слідчих.
За два роки міліція знайшла винуватців у третині підпалів. Іноді це зведення бізнесових рахунків, іноді ревнощі чи навіть дитячі пустощі, так кажуть правоохоронці.
Наприклад, по Березному там було боргові зобов'язання, і шляхом підпалу е, пробували тиснути на те, щоб вибити цей борг. Так? Е, В Тячеві у нас був теж розкритий підпал. Там була фактично сварка між чоловіком і дружиною, і от не будеш їздити на моїй машині, якби так, так? Така, такий мотив, особисті мотиви, так?
Наразі жодного резонансного підпалу, що зачепив сім'ї закарпатських вельмож, не розслідувано до кінця. Винних не знайдено, а про мотиви говорять лише одиниці. Відомо одне: поки міліція та прокуратура працюватиме невміло, а державні мужі матимуть гроші на дорогі автівки, то підпали так і будуть. Просто методом зведення рахунків.
У їх розвиток вкладають гроші переважно батьки або іноземці. Вони теоретично могли б прославляти Україну і заробляти для неї чимало коштів, а ще формувати позитивний науковий імідж держави. Робототехніки та інженери. Ці професії, всупереч загальній думці, досі лишаються популярними серед української молоді. Діти продовжують цікавитись наукою, розробками та винаходити чимало унікальних речей. Однак винаходи юних українців часто просто лишаються вдома на полиці. Сьогодні ми розкажемо про ужгородських винахідників, про хлопців, які з технікою на «ти». Вони йдуть в ногу з часом і добре знають потреби сьогодення. А ще про їх винаходи, які швидше за все скоро стануть надбанням іншої держави, не України. Марк Дробнич – ужгородський тринадцятирічний школяр. Він був учасником кількох всеукраїнських конкурсів для юних винахідників. Звідти привозив і призові місця.
Я збудував свого першого робота серйозного. Це був Воллі, робот-репортер. І ось ем, зацікавив я суддів, зміг виграти цей фестиваль. Ну і матч-реванш. В наступному році вже приїхав з науковою розробкою. Це був пробовідбірник бактеріологічний.
Саме на тому фестивалі робототехніки Марк дізнався про всесвітній конкурс для юних винахідників Google Science Fair. Довго не зволікав. Майже одразу почав працювати. Свій винахід вирішив пов'язати із дитячою пристрастю – конструктором Лего. Саме з нього хлопець створив унікальний мікроскоп. Він може замінити звичні механічні мікроскопи, які використовують у школах на уроках біології. Винахід Марка економить час для налаштування старих пристроїв, дає можливість гуртом розглядати мікрочастинки та навіть проводити уроки як онлайн-конференцію, адже зображення з мікроскопа можна одразу ж виставити в інтернет.
Важливіші деталі – це якраз ось ці веб-камери, а також ось цей блок. Через нього, на нього йде керування від мого планшета.
Тобто це, цим мікроскопом можна керувати звіддаля, десь до п'ятдесяти метрів. Це дуже корисно в, в великих класах, бо вчитель може стати за партами і вже керувати і розказувати.
Свою роботу хлопець вже встиг представити у себе в школі, однак більше зацікавлення мікроскоп викликав у головного офісу компанії Google. Марка, як і ще чотирнадцятьох учасників, відібрали серед майже тисячі молодих винахідників із всього світу. Тепер свою розробку він представить у Каліфорнії. Якщо її оцінять іноземці, то хлопець отримає двадцять п'ять тисяч доларів на навчання у будь-якому вузі Сполучених Штатів. Готується до зустрічі хлопець дуже серйозно.
Ціль поставлена, до неї потрібно дійти. Ну, він взагалі у нас цілеспрямований хлопчина такий. Якщо, <laughs> якщо є можливість дійти до цілі, він до неї буде йти.
А це вже Ужгородський центр науково-технічної творчості. Тут закарпатські діти творять щодня. Попри те, що центр є осередком всіх обласних винахідників, за останні кілька років вони не подавали жоден винахід для патентування. Розробляють виключно для власного задоволення. Про фінансування педагоги говорити не хочуть, заохочують хіба що морально. Так, зважаючи на ситуацію в країні, кілька вихованців гуртка авіамоделювання розробили безпілотник. Його передадуть для вояків на схід країни.
Товариш, який попав, знаходився в зоні АТО, попросив зробити їм безпілотний літальний апарат, який би міг доставляти інформацію про огніві точки противника. Самоліт практично готовий, він обльотаний.
Із того, що велика площа крила, він довго може е, триматися в повітрі, із-за того його важко збити. Він може залітати приблизно на кілометр уверх, ну, це вже тяжко збити такий самоліт.
Патентувати чи віддавати в серійну розробку свій безпілотник юні винахідники не збираються. Кажуть, в Україні є області, де розробкою таких літаків займаються цілі інститути. Однак і їх серйозні винаходи залишаються в Україні непоміченими. Це при тому, що у всіх розвинених країнах світу, особливо в тих, які ведуть війну, на розвиток таких пристроїв виділяють чималі суми коштів. Адже такі літаки можуть вберегти життя вояків, бо де через бойові дії не пройде людина, там пролетить безпілотник. А це вже робот-шпигун ще одного юного ужгородця Максиміліана Бухорського. Він може стати в нагоді людям з фізичними вадами або ж стати помічником у пошукових роботах для рятувальників або шахтарів.
Він може допомогти людям з обмеженими можливостями, тобто принести пульт або інший предмет, а також, якщо є після землетрусу завалився будинок, він може проникнути в важкодоступні місця, якщо його поставити на спеціальну гусеницю, гусеничну платформу.
Хлопцеві таки запропонували вчитися далі за технічним фахом у Києві. Однак Максиліан вибрав для себе навчання за кордоном. Каже, після ґрунтовного вивчення вітчизняного ринку зрозумів, науковці в Україні не надто цінують і винаходи юних техніків не сприймають всерйоз. Натомість закордонні вузи й інвестори радо вкладають кошти і купують ідеї українських науковців. За офіційною статистикою, із закордонного навчання не повертається близько десяти відсотків українців. Це призводить до того, що країна щороку втрачає приблизно дві тисячі конкурентноспроможних талановитих людей, які можуть розвивати нашу державу. Натомість працюють на процвітання іншої. Далі слово закарпатцям. Який цей тиждень був для вас і чим він запам'ятався у наступному відео?
Тим, що дуже гарно, тим більше тепер це перший місяць навчального року, діти всі учаться, тут дуже класно буває.
Поїздка президента в Америку, його доповідь особливо про Україну, про події, висвітлення якби українських подій, донесення їх до, до світу, щоб вони зрозуміли істину, яка ситуація в Україні.
Я отримав дванадцять з математики.
Звичайно, тема Сходу, численні людські жертви, незважаючи на перемир'я, постійний вибір, хороша війна чи поганий мир.
Ну, новинами про наші угоди, про голосування в парламенті і так далі. Причому не можу сказати, щоб я був в захваті.
Я думаю, що мир должен наступити. І я думаю, що все-таки Порошенко прав, що договарюється з Америкою насчет мира.
А цей тиждень запам'ятався тим, що ми зустріли один одного. Все.
Таким цей тиждень побачили ми. Більше інформації про життя краю у випусках новин вже з понеділка. А наступні підсумки за тиждень. Бережіть себе.